Всім доброго часу! З вами Лавра. Ми подивимось сьогодні, 24 лютого, що буде відбуватися взагалі по Україні, і потім Дніпро гляну. Але я не впевнена, що карти покажуть саме 24 лютого, не 23, не 25. Але я буду намагатися. І так, 24 лютого, що може загрожувати Україні зі сторони Росії та зі сторони Білорусі, зі сторони моря, води. Так, що може загрожувати? Ну, поки що я бачу <laughs> мирне сонце на землі і дьявол. Але карта повішеного знизу. Мені здається, що ми більше чекаємо якогось страхіття, ніж буде воно насправді. Так, ну що ж, якщо... Ну тут карта миру, сонця і земля. Чотири старших аркани підряд, і ще знизу був підвішений. Тобто 5 арканів випало. Ну тут хай буде 3 підряд і четверте. Ну тут просто це найголовніші події, які нам хочуть сказати. Важливі будуть події. Давайте глянемо залежність від чого. Залежність від чого? Карта свята. Справа в тому, що залежність від чого? Ну, не те, що тут випадає сама залежність від чого. Це прив'язка додому. Додому. Чи будуть якісь гості до нас прийдуть по-новому? Ну, зараз є карта невідомості. Да, вона поки що є невідомість. Але все ж таки тут нам показує карта свята повинна бути. Давайте ми зараз подивимось. Ну, свято, зрозумійте, будь ласка, правильно. Спокій, да? Свято. Це не означає, що на річницю страшенних подій ми будемо святкувати і бухати. Це означає, що це буде, можливо, буде спокій. Так нам хочуть сказати. Що скривається наша жриця? Ну, відкривайся. Відкривайся. Бачите, старші аркани ідуть. Можна сказати, що здалеку будуть летіти якісь ракети. Це можна сказати по вказівкам. Якщо, ну, саме от так обговорювати цю тему, чи буде напад на Україну. Ми зараз запитали, чи є загроза, чи є якась загроза від Росії, зі сторони Росії, зі сторони Білорусі. Але тут все ж таки, да, ну, тут є керівники, які можуть щось нам щось давати вказівку. Ну, я не бачу, тут скоріше неможливість щось зробити. Бачите, сім пентаклей. Це означає, ми чекаємо, звісно, але довести до кінця вони, п'ятірка мічів, не повинні. Розумієте, п'ятірка мічів – це війна, карта війни. Але вже того, що сталося. Того, що сталося. І все ж таки знову сім пентаклей. Ожидання, очікування, очікування. Коли воно станеться, розумієте? Коли чекають, коли ж воно станеться, коли ж воно щось прилетить, чекають наш народ, бо там десь щось сказали, десь щось когось настращали. Дивіться, очікування з усіх сторін. Башня є, тобто десь щось кидати буде. Але все ж таки не забуваємо, це паж мічів. Паж мічів може означати, що може вибух бути якоїсь будівлі, може, та, що на землі стоїть. І можуть сльози пролитися. Але ж це ж ми самі все притягуємо, розумієте? Ми самі це все притягуємо. Вже, дивіться, чекаємо прямо. Не треба. Скажімо так, дивіться, тут все ж таки той напад, який може летіти по повітрю, да, очікуване ПВО. І це може бути збите. Я все ж таки думаю, що тут більш позитивні, розумієте, більш позитивні. Ми тут, карти нам показують, що ми будемо слідкувати за спокоєм. Ну, ми це дорослі люди, захисники, слідкувати за спокоєм. Ми вже знаємо, куди йдемо, ми вже знаємо і йдемо до перемоги. Да? Далі.
Вже знаємо, куди йти, вже знаємо, куди крокувати і так далі. Що це означає? Що ми не просто зустрічаємо ворога, а також вже повинні бути все ж таки з захистом. Бачите? Все ж таки, ну, щось у нас буде по захисту. У нас щось буде по захисту для того, щоб знати і чекати. Прямо, знаєте, от стоїмо і чекаємо. Ось так. Я відкриваю. Ну, повинні збивати все, що летить. І так, стосовно 24 лютого. І такі речі, звісно, казати я трошки, знаєте, боюся, щоб не сказати, що розслабтеся, але такої агресії я не бачу і не відчуваю, що 24 лютого повинні просто, я не знаю, Путлер повинен здохнути. Крім того, що він повинен здохнути, більше нічого не відчуваю. <laughs> Тут іде те, що ми йдемо далі успішно до перемоги, ви бачили. Тобто рухаються далі наші всі дії. Так, по Дніпру 24 лютого. По Дніпру 24 лютого. Що може очікувати? Негативне. Із негативного, що може очікувати Дніпро 24 лютого? Карта перемоги. Справа в тому, що зараз я бачила, як несуть дівчинку на руках. Це може означати про те, що несуть на руках обережно. Розумієте? Тобто захист. Тут все підказує про те, що захист. Дивіться, сила буде контрольована, агресія буде контрольована, опанована, як ще сказати, приторможена, заторможена. Ця негативна сила. Тут також під контролем йдуть, наші захисники контролюють. А про те, що за 24 лютого теж наші керівники військові говорять, обирають конкретний шлях, як діяти, обирають.
І, можливо, будуть щось доносити до людей, якусь інформацію, але треба не забувати, що ця інформація, яку будуть казати, <clears throat> маніпуляційна. Тобто це буде маніпуляція. Ну, тут, знаєте, тут, вибачте, будь ласка, це не зовсім про наших керівників. Не зовсім так, бо тут іде ложна інформація. Дивіться, от наші керівники, наші військові, вони йдуть по своєму шляху, який наші керівники направляють, щоб був спокій і так далі. Але зайде ще йде про інформацію, от ще, що 24 лютого, яка сакральна дата, і чимось вона відрізняється від цих сьогоднішніх чи минулих днів. Але справа в тому, що ця інформація, це толпою маніпулюють. Розумієте, ця брехлива інформація, вона прихована, прихована ця маніпуляція, ця інформація. Тут до 24 лютого, крім того, що ми будемо думати, що ось ми чекаємо якийсь ленд-ліз і так далі, ми будемо знати, що там щось вже дали, щось вже приїхало, щось іще буде їхати. А є важливий момент. Насправді, вже дещо у нас буде в руках. Розумієте? Вже у нас буде в руках допомога ця. Вже буде. Її буде не видно, але вона буде. І це буде від друзів. Тому ми з цією допомогою вже будемо ворога чекати з готовністю. Розумієте? Ось так. І це нам дасть на 24 лютого вже у нас буде достатньо сильний захист. Захист міст. Дивіться, тут нам дев'ятка жезлів, тут нам на карті, по карті показує, що захисник зустрічається з ворогом, да, ніс до носу, до обличчя, але за його плечима стоїть захист. Тобто щось у нас буде, якийсь захист вже буде, який буде закривати міста України. Тобто захист буде більш щільний. Ось так. Ну і карта перемоги нам показує, що багато речей у нас буде успішно проведено. Ось так. Тут все ж таки я відчуваю, що це не зовсім про Дніпро, а більше продовження історії з України. Ось так. Чи будуть якісь напади по повітрю 24 лютого по всій Україні? Ану. Якщо є, будуть, то покажіть. Якщо не будуть, то хоч намикніть.
24 лютого. Ну, буде, бачите, ідуть, плануються, все ж таки обстріли ось з Кремля, обстріли з Кремля, вони плануються. Бачите, обстріли з Кремля, вони плануються. І це може бути не один раз, не, верніше, не по одному місту. Або по якомусь конкретному місту, просто десятка жезлів нам показує про те, що це буде охапкою, тобто конкретно щось в одне місто якесь летить багато. Ось так, да. Це, до речі, може бути з води, з кораблів, з лодок, бачите, з води, з кораблів. Вибухи. Так, вибухи можливі. 24 лютого. Наскільки страшно. Ну, це, да. Ой, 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 ой. Дивіться, які страшні карти. Включилася в поток. Луна, диявол, смерть і трійка мечів. Тобто обстріл буде, можливо, сильний. Обстріл, можливо, сильний. Але тут ще, знаєте, карта Луни нам каже, що про цей обстріл нам інформацію ще раз, я кажу, ще раз нам кидають цю інформацію для більше за такого страшання, устрашаючі такі, знаєте, таке все, щоб дуже нам було лячно, лякають нас дуже. Тому тут треба все ж таки не панікувати в жодному разі. І ще раз кажу, бо карта Луни, блін, три старших аркани, ну, карта Луни все рівно нам розповідає про те, що це більше розраховано на те, щоб налякати, щоб людей залежні під ці обставини зробити, щоб люди прив'язані були до чогось, розумієте? Тобто не могли виїхати, ну, тобто, щоб було дуже страшно рухатись. Дуже страшно, щоб було рухатись. Але це йде до змін, це йде до трансформації. Трійка мечів розповідає про те, що це може бути по вказівкам зрадників також. Так, ось так. І все ж таки, любі, руйнування вони можливі. Це вказівка від Кремля. Треба це зупиняти на корню. Не потім, а зразу. З української сторони. Ну, дивіться, з української сторони будуть максимально це стримувати, збивати. Дивіться, вісім жезлів. Максимально будуть намагатися збивати. І багато чого буде успішно зроблено 24 лютого.
Карта Ієрофанта, бачите, захисники. Бачите знову? П'ятірка жезлів. Тобто десь буде і успішно, шість жезлів. Ось так. Ну, я ще раз повторю, що це не обов'язково буде 24-го, це може бути 23-го, 25-го, тому що я чітко все ж таки, це не обов'язково буде 24 лютого. Можу не попасти чітко в це число. Зрозуміли? Бережіть себе, бережемо себе, дбаємо про захист заздалегідь. Читати треба заздалегідь. Що треба читати? Своїми словами ви можете поставили свічку, запалили вогонь і кажете: свічку запалила, в роботу запустила, хай ця свічка буде крилами до Творця. Цей вогонь буде крилами до Творця. Хай все, що захоче зі сторони Білорусі і Росії, з їх моря, зі сторони окупанта летіти, не взлетить. Вибухне там, звідки починає, там і вибухає. Звідки запускається, там і залишається. До України не долітає. Україна ціла, Україна єдина. Наші хлопці, захисники та дівчата всі сильні, цілі, живі, максимально здорові, всі повертаються додому. І далі своїми словами. Я вам дякую, кажу пока-пока, до побачення.